Наші політики. Хто є за продаж? Хто готовий за Юлія Тимошенко, яка, незважаючи на ув'язнення, боролася за нас і тримала Юлію Тимошенко!
Слава Україні! Рідні мої, я не могла доторкнутися до жодного з вас, сказати хоча б одне добре слово. І зараз, коли я проходила через вулицю, перед тим, як ми з вами будемо говорити про те, як живе наша країна, величезна команда українців, величезна команда людей доброї волі. Я знаю, що вам говорили, коли ви стояли на майданах, що скинути вже вдруге диктатуру неможливо. Що робила українська влада в Криму? Я вважаю, що в той час треба було не слухати добрих порад ззовні. Потужні окремі команди наші українські, які представляли би наші спецслужби і спецструктури, що ти не можеш просто доторкнутися до своєї рідної людини роками, то ти шкодуєш про кожну втрачену хвилину. Я дуже дякую вам, що ви цю угоду не прийняли. І коли прийшли з нею на Майдан, наша велика родина, українська родина, так важко стає на ноги. Дуже важливо нам всім бути єдиними, бути сильними, бути непереможними. Я знаю, що вам важко було другий раз скидати диктатуру. Я дивилася за всіми революційними подіями через невеличкі такі, тому що він непередбачуваний. Але вони для себе вирішили, що режиму Путіна не жити. І зараз його апетит – це встановлення його лідерства в глобальному світовому масштабі. Шлях в тому, що Російська Федерація, режим Путіна стоїть на двох стовпах. Це неможливо допускати. І четверте, чого він хоче. Він хоче, щоб ми ніколи, навіть 10 доларів за барель, не сформувати бюджет. У нього почнеться глибинний фінансовий... Увійшов смак. І він відчув, що світ не може реагувати на його агресію. Молитви відкриють двері наших в'язниць. Так і відбулося це. Низький уклін вам за це, мої рідні. Почав готувати плацдарм. Він почав готуватися до того, що якщо не через політиків, то через силу зброї.